Більше 8 місяців Україна живе з новим законом про зайнятість. Для когось його нововведення в плюс, для когось в мінус. Оговорити їх місцева влада та бізнес із керівництвом обласного центру зайнятості зібралися за круглим столом. Що хотілося б змінити, але в новому законі так і не змінилося. Залишилася 4% квота з працевлаштування інвалідів, статус безробітнього ніколи не працюючий громадянин так і не отримає, якщо за ним значиться присадибна ділянка. З цієї інформації директор обласного центру зайнятості Володимир Міненко почав розмову. Щодо нововведень відзначив, роботодавці тепер самі вираховують, скільки набиратимуть на роботу працівників із категорії соціально незахищених верств населення. За новостворені дотаційні місця компенсуються виплати по єдиному внеску, хоча раніше це була вся зарплатня дотаційника. Керівники підприємств, які працювали з ними, зазначали, стало скрутніше.
С новым законом, получается, остается у нас только единый социальный внесок.
В два рази гірше стала ситуація. Тобто, якщо ми компенсували і тіло заробітної плати, і єдиний соціальний внесок, то зараз тільки єдиний соціальний внесок. Це 50% тої заробітної плати. Да, це трошки гірше, ніж було, от, але все рівно, я говорю, що все рівно краще, ніж нічого.
Більше робочих місць, переконували фахівці управління праці, через це піде у тінь.
Якщо б цю норму старого закону внести в новий, запропонувати, то я думаю, що б значна кількість робочих місць вийшла б з тіні.
Пропозицію повернути, як все було, по дотаційникам відобразили у резолюції, як і інше прохання 100% за рахунок центру зайнятості фінансувати громадські роботи. Торік, пояснював перший заступник міського голови Володимир Денисенко, більше мільйона гривень витратили на прибирання, озеленення міста. Якщо вдасться, то тільки 150 тисяч на громадські роботи піде цьогоріч. Чому? Бо за новим законом фінансування йде 50% з місцевого бюджету, 50% – центру зайнятості.
Ми в цьому бюджеті міста могли залишити тільки 75 тисяч гривень, тому що забезпеченість міста має дефіцит 33 мільйона на сьогоднішній день, і це дуже значна сума із 219 мільйонів бюджету. Так що це, я вважаю, що є таке погіршення.
Можу зразу сказати, що я також не сторонник, я не підтримую цієї зміни, яка зараз відбулася. От, у нас вже багато було дискусій. Я особисто виступав вже декілька разів там і на зустрічі з міністром по цьому питанню, і керівництво нашого державного центру також інформував. Ну, можу сказати, що зараз збирають наші пропозиції по цьому питанню.
До кінця року фінансувати громадські роботи все одно доведеться 50 на 50, зазначав Володимир Міненко. Як буде у 2014-му, можливо, ту пропорцію зменшать на користь місцевих бюджетів. Зараз домагаються й повернення можливості перенавчання на підприємстві. У Лозовій цим займався ЛКМЗ, але півмісяці тому вийшла постанова Кабміну, яка не дозволяє підприємствам без ліцензії проводити навчання у себе.
Сварщик, вот наш наставник, реальный наставник.
Который обучает сварочному производству наших рабочих, ну, он единственное, что не имеет, так сказать, корочки установленного образца, но знания, которые он даст, он намного, намного более выгодны. Поэтому мы очень просим вас поднять этот вопрос на более высоком уровне и вернуться к тому, что обучение, профессиональное обучение на предприятии, оно со всех сторон выгоднее и лучше сегодня.
Преподаватель с училища, он сделает больше теоретически в этому ученику, сварщику, да, он вобьет теорию, сильную теорию дает. А вот преподаватель на производстве, он научит его, как это всю теорию применить в практику.
Всі пропозиції, які записали у резолюції, підуть до Державного центру зайнятості і профільного міністру. Зміни вже поволі до закону вносяться, говорив Володимир Міненко. Серед плюсів відзначив, отримати статус безробітного тепер можна з першого дня звернення до центру зайнятості і у будь-якому місті. Передбачено багато нових пропозицій для молоді і підтримка людей зрілого віку, яким складно конкурувати на ринку праці. Допомога підприємствам, які хочуть перепрофілюватися, стимулювання роботодавців, які платитимуть зарплату більше трьох мінімальних. Податківці, в свою чергу, просили звернути увагу на підприємства, по яким заробітна плата менше мінімальної. Погоджуючи трудові угоди, центр зайнятості має звертати на це увагу.